Заходьте!
Наталя Олегівна, доброго ранку. Дозвольте.
Вибачте, але ваша поява з добрим ранком у мене ну ніяк не асоціюється. Іван Ростиславович, я вас прошу, ви не переоцінюєте мої здібності, я не вмію читати думки.
Та я хотів поговорити.
І тому прийшли помовчати. А ще кажуть, блондинки дивні.
Наталя, що ти робиш?
Думаю, куди поїхати? На Мальдіви чи на Канари?
Ти дуже добре виглядаєш.
А, то ти прийшов познущатись.
Ні, я від щирого серця.
Слухай, мені зараз не до твоїх жартів і приколів. У мене дуже багато роботи.
А я не жартував і не приколювався. Я тобі чесно кажу, ти завжди гарно виглядаєш, а на минулому тижні...
Тобто зараз не дуже?
Ні, і зараз дуже. Ти завжди класна. Просто чесно, навіть не скажеш, що тобі стільки років.
Ти хочеш сказати, що я стара?
Ні, я не хочу сказати, що ти стара. Ти така, як я, хіба я старий?
Все, правда. От досить, чесно. Якщо ти прийшов познущатись, будь ласка, йди звідси.
Я прийшов поговорити з тобою як з людиною.
Я зараз не людина, а начальник факультету, якому треба за одну добу підготувати навчальний план на наступний рік.
Знаєш, якби я був начфаком, я б знаходив час для того, щоб бути просто людиною.